Не словом, а ділом. Франківські спортсмени підтримали ветеранів бойових дій. Попри щільний графік підготовки до матчів чемпіонату України, народний футзальний клуб «Ураган» все ж прийняв участь у флешмобі 22 PushUp Challange. Ураганівці сформували тризуб та відтиснулись від підлоги 22 рази.
Приготувались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Команда прийняла естафету від своїх колег по спортивному цеху футбольного клубу «Тепловик Прикарпаття». Тим не менш, розповідає тренер команди Ярослав Ватаманюк, сам по собі флешмоб ідея хороша, але хлопці на передовій потребують і матеріальної підтримки. Тому ураганівці вирішили зібрати кошти та передати їх на потреби бійців АТО.
Звичайно, ця акція потрібна, але мені здається, що може і другі акції треба потрібно, щоб дійсно допомогти суттєво чимось, наприклад, фінансами. Я так думаю, це моє бажання, і ми так хочемо, щоб дійсно цим хлопцям, які стоять на границі нашій, дійсно захищають нас, щоб дійсно не тільки ці флешмоби, але й дійсно допомогти їм фінансово.
Ураганівці передали естафету у флешмобі 22 PushUp Challange двом футзальним клубам – Івано-Франківській Візівтормі та Хмельницькому «Соколу». Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.